Триває ескалація на фронті. Росія посилює авіаційні та дронові удари, намагаючись виснажити українське П П О та прорвати оборону української армії. Найгарячіша ситуація на Донеччині, зокрема в Покровську. Детальніше, будь ласка, в нашому матеріалі.
На відео бійці однієї з українських бригад потрапляють у засідку, яку влаштувала російська Д Р Г в одному з районів Покровська. За інформацією аналітиків Deep State, ворог проник у прифронтове місто кілька днів тому через населений пункт Звірове. Основна мета росіян – закріпитися в Покровську та дочекатися підмоги. Втім, українські сили оборони вже взяли ситуацію під контроль. Речник угрупування військ Хортиця повідомляє, російські підрозділи намагаються просунутись у північному напрямку, в районі між Покровськом та Константинівкою. Саме там сконцентровано найбільшу кількість ворожої техніки та особового складу. Станом на сьогодні у Покровську залишається близько двох тисяч мирних мешканців. Для порівняння, до початку повномасштабного вторгнення у місті проживало понад шістдесят тисяч осіб. Тим часом союзники України узгодили нові пакети військової допомоги. У режимі онлайн відбулося двадцять дев'яте засідання у форматі «Рамштайн». На засіданні оголосили про створення нового спільного механізму. Європейські держави отримують можливість закуповувати американське озброєння спеціально для України. Німеччина вже заявила про передачу п'яти систем «Петріот». Канада виділяє п'ятнадцять мільйонів доларів для обслуговування танків. Нідерланди надають понад триста мільйонів євро на закупівлю безпілотників та винищувачів еф шістнадцять. Не залишились осторонь Норвегія та Швеція. Перша виділить мільярд євро, друга надасть пакет допомоги системами П П О. Міністр оборони України Денис Шмигаль закликав союзників пришвидшити постачання критично важливого озброєння.
Terror is continuing, so we need to strengthen our air defense.
Я прошу С Ш А зробити цю зброю доступною для придбання, а наших європейських партнерів надати все необхідне для фінансування її закупівлі.
I request the U S to make these weapons available for purchase.
Тим часом аналітичні центри та розвідка фіксують підвищення активності російських військ уздовж всього фронту. За останніми даними, Кремль зосередив тут близько ста шістдесяти тисяч військових. Це найбільша чисельність ворога з початку року. Прогнозується, що основні удари припадуть на Донбас, зокрема Покровськ та Константинівку. Окрім того, очікується загострення на північному сході у напрямках Харкова та Сум. За даними Reuters і Washington Post, американські спецслужби також фіксують зростання активності в прикордонних районах Луганської області, що може свідчити про підготовку до спроби оточення українських сил. Британська розвідка, в свою чергу, повідомляє, за останні два місяці темпи просування противника зросли. Лише в червні було окуповано близько шістсот квадратних кілометрів української території. Тактика росіян залишається незмінною – інтенсивний артилерійський тиск і так звані м'ясні штурми. За прогнозами української військової розвідки, пік бойових дій очікується в серпні. Мета Р Ф – виснаження оборони України до початку осені. Аналітики Інституту вивчення війни вказують, попри можливі тактичні успіхи, масштабного прориву фронту Росія навряд чи досягне. Російська армія зазнає серйозних втрат і Україна має потенціал утримати оборону. Але ситуація загострюється. Найближчі тижні можуть стати вирішальними для розвитку подальших подій. Сергій Бордюжа, Слава ТІВІ.
Росія не покидає своїх загарбницьких планів щодо України. Про складні умови на фронті та про це, як виглядає актуальна ситуація, буду говорити з нашим гостем Юрієм Федоренком, командиром чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Пане Юрію, вітаю вас.
Радий вітати, слава Україні!
Героям слава! Чи, на вашу думку, Росія вже готова до наступу на Сумщині? Бо бачимо, що там зібралися величезні сили.
Давайте будемо відверті, що як на Сумському, так і на Харківському напрямку противник продовжує активну наступальну операцію. Якщо є в когось думки про те, що може бути ще додатковий прорив певним чином на тому чи іншому відтинку противнику, я б не переоцінював можливості ворога. Водночас з тим акцентував би увагу на тому, що противник має спроможності живої сили, а також техніки, сил та засобів загалом до ведення активної наступальної літньої кампанії як на Сумському відтинку, так і на Харківському, зокрема. Відповідно, про що ми маємо сказати? Стільки може Російська Федерація залучити військовослужбовців щомісяця для ведення бойових дій проти України. За рахунок тих компаній підкупу свого населення, а також залучення іноземних найманців, Російська Федерація акумулює приблизно двадцять п'ять тисяч військовослужбовців щомісяця, які надходять на фронт для поповнення втрат в тих військових частинах, які проводять ударно-штурмові дії, так і, відповідно, для можливості нарощувати бойові спроможності. На поточний момент ворог прийшов до висновку, що двадцять п'ять тисяч військовослужбовців недостатньо, аби отримати бажані результати на полі бою, зокрема, як в Харківській, так і в Сумській області. Відповідно, вони ведуть системні перемовини щодо можливості отримання додаткового ресурсу живої сили за гроші, мається на увазі, з інших країн, як найманців, а також можливості залучення солдат з Північної Кореї для ведення бойових дій проти України. Тому що, аби противнику мати можливості для виконання завдань по організації заходів щодо проривів на оперативну глибину, для цього потрібно значно більше живої сили, ніж противника є на поточний період часу. Що мають робити сили оборони і на що мають увагу звернути наші партнери? Для того, щоб нищити спроможність противника до ведення активно ударно-штурмових дій, як мінімум в частині Б П Л А ми маємо мати два F P V-дрони «Камікадзе» на одну голову противника. Відповідно, якщо противник може мобілізувати двадцять п'ять тисяч військовослужбовців, направити їх на фронт щомісяця, ми маємо мати мінімум п'ятдесят-шістдесят тисяч еф пі ві дронів камікадзе тільки по живій силі противника. Плюс частково жива сила буде знищена за рахунок артилерійських засобів, за рахунок інших вогневих засобів, за рахунок стрілецької зброї. Але маючи в достатній кількості дрони розвідувального ударного типу дії, маючи в достатній кількості боєприпаси до артилерійських систем, маючи реактивні системи і боєприпаси до них, а також, відповідно, можливість працювати українською авіацією, можемо сказати впевнено і переконано, що противнику не вдасться реалізувати намірів по проникненню в наш оперативний простір на оперативну глибину. Я маю на увазі зараз сто плюс кілометрів. Якщо порахувати ту територію, яку противнику вдалося зайняти за останній рік, втрати, які він поніс, то ви побачите, що результати на полі бою об'єктивно несуттєві порівняно до витрат на війну Російської Федерації та втрат, які вони понесли. Отже, Путін розуміє, що не може досягти результатів на лінії бойового зіткнення і розуміє, що, скоріше за все, Україну будуть підтримувати наші партнери, тому вдається до терору цивільного населення масованими ударами по Україні, застосуваннями шахедів, а також ракет, зокрема і балістичного типу дії.
Пане Юрію, ви тільки що сказали, що е, має бути мінімум два дрона на, я б так скажу, одну голову окупанта, який сунеться на українську землю. Е, а чи в такому разі на фронті, на вашу думку, вистачає дронів та ребів, щоб давати відсіч московським ординцям?
Розмаху такої війни, яку ми маємо зараз, ніколи, наголошую, ніколи, і ще раз скажу третє, щоб запам'яталось, ніколи не буде достатньо сил та засобів. Оскільки ми воюємо з країною, яка переважає нас, Україну, на жаль, за населенням, а також за можливостями витрачати в моменті часу фінанси на військово-промисловий комплекс. Відповідно, дронів ніколи не буде вдосталь, на жаль, рівнозначно як артилерії, боєприпасів до них. Але кожен дрон, він є принципово важливий. За рахунок того ресурсу, який ми отримуємо з держфінансування, за рахунок підтримки партнерів, дуже сильно допомагають країни Європейського Союзу. Дуже сильно допомагають, зокрема, щодо підтримки виробництва дронів українськими компаніями, які в подальшому поставляються на фронт. А також, звісно, підтримка від Сполучених Штатів Америки. Тобто, якщо ми акумулюємо весь ресурс, який є глобальним, тобто гроші наших партнерів, гроші європейських країн, Сполучених Штатів Америки, ті, які акумулюються за рахунок податків держави України, плюс підтримка населення української нації, народів інших країн, які донатять на силу оборони, це дає нам мінімальний ресурс, наголошую, мінімальний ресурс, який необхідний для високоефективного виконання бойових завдань. Чим буде більше у нас розвідувальних ударних дронів, тим буде більш жорсткий вогневий вплив на розвіданого противника, якого ми бачимо в моменті часу, і як наслідок, тим менше в противника буде спроможності до вчинення ударно-штурмових дій.
А там, де противник втрачає можливості штурмувати, ми здобуваємо додаткові можливості до утримання наших територій і, маючи в себе в розпорядженні, зокрема, ракетне озброєння, яке обіцяється нашими партнерами, ми можемо навіть говорити про те, що певні частини території за рахунок проведення певних заходів ми могли повертати під контроль Збройних сил України, а значить повертати державі України. Чим більше вдасться відстояти і чим потенційно більше ми можемо повернути, це краще не тільки для нас, а зокрема і для наших партнерів. Тому що так чи інакше, без зайвих перебільшень, на шляху до країн Європейського Союзу зараз стоїть Україна і, завдячуючи, зокрема, партнерам, стоїть достатньо міцно.
Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, нашим оглядачам, як зараз виглядає ситуація саме на Покровському напрямку?
Мені складно коментувати Покровський напрямок, оскільки підрозділ виконує завдання зараз на Харківському, Сумському частково напрямку. Але з того, що ми говоримо з колегами, оскільки йде повноцінна обмін інформацією про характер дій противника, обмін технікою, боєприпасами і всебічне забезпечення допомога, на поточний момент противник концентрує сили засоби і під численні свої групи розвідувальні, такі як мавіководів, так, вони переважно працюють живою силою, намагаючись просочуватися і інфільтруватися між наших бойових порядків, підтримуючи заходи свої групи безпілотниками, а також безпілотниками ударного типу дії. Також противник активно застосовує логістичний транспорт для накопичення і натягування за короткий період часу додаткових ресурсів живої сили і має чітко визначені завдання, де має просунутися, саме в тих місцях і гуртується. Те, що сили оборони розуміють наміри противника, це дає нам суттєві спроможності і можливості для призупинення чи блокування його на пріоритетних відтинках для самого противника і дає можливості знищення в тих районах, де вони накопичуються перед вчиненням ударно-штурмових дій. Тому скажу так, що ситуація на Покровському відтинку максимально складна. Максимально складна, наскільки це може бути. І кожного дня, і кожної миті, і, зокрема, в ці хвилини, коли ми з вами розмовляємо, сили оборони роблять героїчний подвиг на полі бою, не даючи можливості противнику, який переважає суттєво, здобути бажаних результатів на полі бою.
В нас залишилася десь приблизно хвилина. Пане Юрію, дуже коротко розкажіть, будь ласка, який зараз настрій, емоції та психологічний стан у наших військових?
Ми тільки в повномасштабній війні воюємо три з половиною роки. Щоденно Російська Федерація наносить удари по тилових містах, де наші знаходяться сім'ї.
Угу.
Яка може бути емоція? Ми прагнемо знищити кожного, хто прийшов на нашу землю зброю в руках. І обов'язково буде знищений кожен, хто давав накази та тиснув на кнопки, які запускають шахеди та ракети. Всьому свій час. Вже почалось падіння голів на території Російської Федерації ряда посадових осіб. І це тільки початок. Вони мають спати стоячи, інакше гарантовано будуть ліквідовані. І так будуть ліквідовані, але всьому свій час. Поетапно. Ми вже почали.
Дякую. Дякую. Нашим гостем був Юрій Федоренко, командир окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Дякую вам.